Вітаю вас. Це програма Власний погляд. І наступні 15 хвилин ми будемо говорити про велику вітчизняну війну, історію сьогодення і сучасну війну на сході. Що власне Росія розв'язала на території України. Про це ми говоримо з народним депутатом України Іриною Фаріон. Пані Ірино, я вітаю вас. Вітаю. Отже, тема війни в українській історії. Давайте розпочнемо саме за з історичного підґрунтя. Наскільки правдиво ці події Великовічизняної війни ми ідентифікуємо? Що може бути більше правдивим за правду? Брехня. Чого? Тому що правда. Зализана, зачесана, гарно одягнена, а правда гостра, спічаста, відкрита, жорстка, страшна, але тільки вона визволяє. Знаєте, коли Конфуція запитала, якби ти став правителем, з чого би ти почав, він відповів дуже дивно. Зі зміни назви речей, як це? Я би називала речі відповідно до їхньої суті. Тобто, якщо це окуляри, я їх називаю окуляри. Так? В нас чомусь Другу світову війну в країні почали назвати Великою Вітчизняною війною, тому перше це питання терміну. Я думаю, що хтось скаже, перше це питання життя, але життя також впаковане в слово. І є два слова життя і смерть. Отже, в кожної людини виникає запитання: звідки взялося оце поняття? Великої Вічизняної війни, коли воно було пущено в наш історичний простір, і чому тільки ми це називаємо Великою Вітчизняною війною, зокрема ті країни, які належали колись до імперії СРСР, що була створена в 1922 році. Отже, відбулося схрещення двох понять Великої війни під проводом Наполеона, так? І вітчизня вітчизняної війни під проводом вітчизняної війни, яку вела Росія проти Наполеона. Це один термін. І Велика Війна це Перша світова війна. Схрещення двох термінів Велика Вітчизняна війна створило ось цей маніпуляційний термін. Цей маніпуляційний термін має свого автора. Автор на прізвище Ярославський, але це лише його псевдо. Але це було замовлення, мабуть, для так. Його. Це було його псевдо. А тепер я розкрию вам прізвище. Цієї людини називався він Ємельян Ярославський, який створив термін Велика Вітчизняна війна. Вітчизняна це російська назва французько-російської війни. Так, а Велика Війна, війна, Перша світова, 14-18 рік. Справжні прізвище Ємельяна Ярославського Міней Ізраївеліч Губельман. Він жив у 1879-1943 рік. Що цей чоловік собою становив? Він очолював, пані Наталю, союз войовничих безбожників. Це не жарт, це катастрофа. Це офіційна назва інституції, яка під керівництвом Губельмана вела атеїстичну пропаганду. Далі він був завідувачем кафедри історії партії вищої партійної школи при ЦК ВКПБ. І найголовніше він був придборним істориком. Йосипа загалом Сталіна. загалом от назва Велика Вітчизняна війна. Вона з перших днів війни, о, наприклад, з 22 з червня 1941 дні, року почала з застосовуватися, з Чи вже пізніше? Наталі, з 23 червня 1941 року? Вона вже тоді була кинута в простір. розумієте, будь-який факт історії треба міфологізувати. І міфологізувати так, щоб вплинути на суспільну свідомість. Бо якщо ти не впливаєш на свідомість і на підсвідомість, ти людиною не володієш свого часу. Степан Бандера казав, що будь-які революції розгортаються на території душі. Якщо ти хочеш зазнати, Отримати якийсь результат ти повинен вплинути на душу людини. Отже, треба було міфологізувати це і назвати це велично, велика вітчизняна війна. Даруйте, але для мене вітчизною ніколи не був совєтський союз, тому що Українська Радянська Соціалістична Республіка ніколи не була самостійною державою. Це була квазідержава, тому що Українську Народну Республіку було знищено в іншій війні. Ця інша війна, яку розпочала проти нас Росія з 1917 року і вела до 2022 року. Тобто, наскільки я розумію, саме поняття Великої вітчизняної війни е, необхідно е, вилучати, а як, власне, яка ситуація із шкільними підручниками? Так, я власне зареєструвала законопроєкт про вилучення терміну Велика вітчизняної війна з юридичної літератури і навчальної літератури. Коли я це зробила, пані Наталю? Е, ну, Жила в такому середовищі, яке ніколи не піддавалося на радянські міфи, так і я собі не уявляла, що в нашому суспільстві там в 2010 році хтось може оперувати тим терміном і реально в це вірити, так. І коли на комітеті з питань освіти і науки мені потрапив якийсь законодавчий акт, і в цьому законодавчому акті було написано Велика вітчизняна війна, я реально здивувалася, так щиро кажу, а що це таке, люди? Це ж це називається нормально Друга світова війна, як у всіх народів. А на мене так як на якусь муху махнули рукою. І сказали, ну це так є. Якщо, що значить є. Це неправда. Це є Друга світова війна. Тоді виникла ця ідея, але мій законопроект досі завис десь по дорозі між комітетами до сесійної зали. І я пам'ятаю минулого року, коли я це зареєструвала власне в травні. Був страшенний журналістський ажіотаж навколо цієї проблеми. І, Як завжди мене звинувачували в тому, що я там підбурюю суспільство. На що я відповідала? А відкриття правди це погано. Ви хочете ж далі жити у радянських міфах. Може, ми ще й далі себе будемо радянським народом вважати. Це також була вигадана упаковка для того, щоб вихолистити сенс. Розумієте, тобто була створена спеціальна термінологія, щоб монтувати зовсім іншу свідомість. Я тут мимоволі згадую роман одного геніального письменника, який оурела. Роман називається «1984». Чому «1984»? Він обернув рік 1948. Цей роман був написаний ну, після того, коли закінчилася Друга світова війна. Людство перебувало тоді в глибочезній кризі. В якій кризі? Ну, В кризі моральній. Саме у цей період, наприкінці 40-х, на початку 50-х років, народився філософський напрям екзистенціалізму, коли пані Наталію, усе закінчується смертю. Це був основний посил письменників і філософів людству. Розумієте, який жах. Мовляв, ну що ви так тим всім переймаєтеся? Коли усе це вилікує смерть, ну це не вони казали, це каже ген... геніальна Ліна Костенко. Коли усе це вилікує смерть, тобто війна починається тоді, коли наступає повна і абсолютна моральна деградація людини. Ми можемо говорити про політичний інтерес війни, правда, особливо, коли ми в політичній студії. Ми можемо говорити про економічні причини війни. Але насправді ми весь час вийдемо на те, що з собою або хто така є людина, якщо вона здатна вбити іншу людину. Добре, ко вона має мотивацію. Ну, власне те, що сьогодні відбувається на сході. Те, от власне мотивація мотивація Путіна, правда ми будемо ми будемо дивитися на нашу мотивацію на їхню мотивацію. Мотивація Путіна це відбудова російської імперії. Чому відбудова російської імперії? Тому що е, м, росіяни не мислять по іншому як по імперському. У чому полягає криза е, Росії? Криза Росії полягає в імперському комплексі. У чому полягає криза України? Криза України полягає у малоросійському комплексі. Як виявляється малоросійський комплекс? Ну та подивіться, як відбуваються сесійні засідання? Ми не можемо ухвалити законів про з українського кордону, так ми не можемо ухвалити законів за п'ятою спробою, здається про відкриття військових кафедр у вищих навчальних закладах, про збільшення кількості годин на навчальну дисципліну захист батьківщини. Я говорю про свій профіль, про освітній. А є ціла низка законопроєктів, які стосуються відповідного профільного комітету. Щось ми ухвалюємо, а значну частину ми не ухвалюємо. Це це означає, що українець перебуває у нації творчій кризі. Натомість росіянин перебуває у своїй вічній імперській кризі. І е, мені здається, це страшно, напевно, звучить, але ця війна потрібна і їм, і нам, бо вона має вилікувати і їх, і нас. Е, Степан Бандера, даруйте, що я вже друге називаю його. Ви але він... сказати, що з якимось проміжком часу о, необхідні Є... такі воєнні дії для того, щоб вилікувати суспільство. Е, так, я думаю, що це як стан шоку. Це так, як, скажімо, людина помирає, а їй дають електричний шок, в неї вганяють, і вона актуалізує свої приспані можливості. Коновалець сказав, що сталь кується у вогні, а нація у боротьбі. Ми побачили це кування нації на майдані, але цього не було на сході України такої міри, як би мало бути. Схід України отримав зараз страшний виклик. Аналогічно, Росіяни. Росіяни отримали виклик. Побачивши певна частина їх, що на чолі їхньої держави монстр це монстр, який закінчить так, як Гітлер, так як Мусоліні, так як Сталін, і можливо, то це ще це... розуміє не більша частина так, російського але. Населення. Але пані Наталю, це розуміє певна частина російського суспільства. Так. Згадайте їхні акції протесту у mm -hmm. Петербурзі. Хоч коли... сподіватися, що вони будуть, яки не більш масовішими, то принаймні, світогляд російського населення буде змінюватися, Так, бо. Це вже піде, хочеться вірити на мільйони. Так, ми живемо у світі сполучних посудин. Не змінюється лише якийсь один народ. Ці зміни впливають на інші народи. Це як хвилі, які ідуть морем. Кожна людина казав стус, приречена на самотність, і у цьому полягає найвищий смисл існування людини. Бо тільки тоді, коли ти самотній, ти твориш, ну пишеш найкращу музику, твориш геніальний вірш. Ну, на самотині ти віддаєшся коханню, ну тут з кимось, слава Богу, і так далі. Але є інший бік. Світ це взаємине. а взаємине між державами це так, як взаємине між людьми. Виходить так, що Росія це сильніший партнер, ніж Україна. А тепер той партнер в світі, який називається Україна, сказав: Ні, ти не сильніший. Я хочу. З тобою жити на рівних, так я не віддам тобі своєї хати, тому що я маю право на свою країну, на свою мову, на свою культуру, на свої методи провадження господарки і так далі. Тобто, це боротьба за те, аби бути окремішньо, але разом з тим вибудовувати характер взаємним. Тому, пані Наталю, сьогоднішній урок війни, саме так, це називається війна. І якщо хтось називає це мирним планом урегулювання ситуації, то це на грані фолу, це переназивання понять. Знаєте, Конфуцій казав, якщо ти щось неправильно називаєш, ти неправильно робиш. А якщо ти неправильно робиш, ти опиняєшся в хаосі. А можливо, ми через те в хаосі, що ми це правильно не називаємо. Ви боїтеся назвати це правдивим словом? Слова звільняють. Ну, це все одно, що перед тобою стоїть людина. І ви не хочете сказати їй правду про те, яка вона красива або яка вона огидна, і ця її огидність впливає на інших, так Так само, як впливає краса на інших. Тобто треба бути максимально відвертим у визначенні понять, починаючи з терміну Велика Вітчизняна війна, тобто Друга світова війна, і закінчуючи терміном сьогоднішнім. Це не є миротворча операція. Це треба виграти війну іншого способу немає. Власне, якщо трактувати терміни, то ми всі прекрасно знаємо, що Друга світова війна почалася у вересні 1939 року. А от те, що так. сталося 22 червня, 1941 року, як тоді трактувати? Ну це знов ж таки, початок другої світової та, війни це, це, один. Це, це, це знову ж таки наслідок міфологізації, наслідок захоплення частини людей, які uh -huh. будуть співати під якусь іншу ідеологію, вирвати їх зі системи світових взаємин і привласнити їх собі. Це моє. Даруйте, але ніхто нікому не належить. Кожен належить тільки собі. І тільки той, який вміє сказати, тільки та нація, кажемо ширше, яка вміє сказати, я тільки здатен собою керувати, і я належу тільки собі виграє. Українець зараз програє. Українець програє, тому що найвищий державний істеблішмент боїться назвати речі своїми іменами. Я вже не кажу про те, ну, щоби належним чином озброїти солдатів. Браво! Що ми за якоюсь там спробою проголосували про створення Національної гвардії? Але саме в такій війні. Ми творимося як нація ціною, на жаль, страшних жертв. Про це страшно говорити, але немає жорсткішої правди в житті, ніж смерть. Я не знаю, пані Наталі, моя бабуся все мені казала таку річ: як се народив, то мусиш вмерти. Розумієте? Я вважаю, що ми зараз не маємо абсолютизувати ту біду, яку ми маємо на сході, а максимально ставати нацією месником. У нас немає іншого шляху. Ми не можемо відступати і не маємо права викидувати білого прапора навіть на рівні лексики. Нам не простять цього майбутнє покоління? Ні, суть не майбутніх покоління. Ми собі не простимо того. Ну як я маю жити з думкою, що я слабка, що мій народ слабкий, коли я знаю, що він таким не був. Що в часи цієї війни, про яку ми з вами говоримо, Другої світової війни, армія УПА не мала жодних шансів на перемогу. Сьогодні ми всі впевнені, що ми переможемо. В Цьому ніхто не сумнівається. В цьому не сумнівається світ, він не збирається нам допомагати, бо ще до них вони не прийшли. Так від чого залежить ця перемога? Ця перемога залежить передусім зараз від політичної волі, від належної вказівки але керівництва. Власне, від патріотизму українського духу. Це також надзвичайно важливо. Але треба є ще процеси менеджменту, є процеси організації цього патріотичного духу. Розумієте? Ну, одна річ, ти воюєш на Майдані, воюєш на рівні художньої самодіяльності. Там зі. З воїном, озброєних до зубів, професіоналом ти так воювати не можеш. Значить, туди слід виставляти в першу чергу професіоналів і платити гроші тим людям належні, так? А не кидати жовторотих хлопчиків необстріляних. Це що? Ми будемо продукувати круте таким чином. Це все одно, що мені людині сказати, іди зроби йому укол. Ну, можна мені дати в рук шприц, я, я можу когось вколоти, розумієте? Але чи це буде якісна операція? Тобто війну творять професіонали. Ми маємо створити українську професійну воєнну еліту, коли ми її створювали після 1941 року. Ми її не створювали. Але тоді наші з вами предки навіть ні на секунду не замислювалися, що нема іншого шляху, як відвоювати собі свободу, як воювати, пані Рина. А от роль української воєнної еліти в ході Другої світової війни надзвичайно велика була. Так, саме звичайно. української, саме української ну, щодо конкретно української, мені складно сказати, але коли ми мали такого гералісимуса, як Сталін, це означало, що українська еліта, і російська еліта, і інша воєнна еліта були приречені на смерть. Тому що це був параноїк, який панічно боявся конкуренції. розумієте? Тобто, по Ця... суті, звідси розстріляні представники офіцерського так, складу. сторону. Абсолютно оголений, мійний. оголений фронт, і mm -hmm. те, що вони називають це перемогою. Я ні ніколи не ні, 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 називаю те, що сталося в 45-му році в травні, чи світ святкує закінчення війни, здається, 8 як, травня. Як Через це називали як Україна. Це має день день, день пам'яті жертв, день пам'яті жертв. За тих людей треба помолитися. Треба стати перед Господом на коліна і питати його, чого ми це мали. Ні, навіть нічого, пані Наталю. Для чого для чого ми здобули цей страшний урок ціною такої кількості смертей? Україна зазнала чи не найбільших втрат. Україна не перестала воювати 9 травня 45-го року. Даруйте, Україна воювала до 1963 року. Це був останній бій УПА. І ці хлопці не питали, чим це все закінчиться. Знаєте, як от у цьому фільмі Білий птах з чорною ознакою, коли один із героїв зовсім знесилений і зневірений. Він розуміє, що він все втрачає, все до нього підходить священник і каже: А ти бий дзвони, і не питай, чи буде світанок не твоє це діло. Твоє діло зробити зараз те, що ти можеш. Ці хлопці тоді розуміли, що вони не зможуть жити в імперії Гітлера. І вони не зможуть жити в імперії Сталіна, і треба змагатися не тобто, втратити. Було два окупаційних режими. Звичайно, було два окупаційних режими тотожні один одному, і тепер пані Наталю, Ми виходимо на логічну і мотивацію. Один і другий були власне страшними для один і другий були антилюдські, один і другий були потворні, один і другий вбивали особистість, але Україна сама міст. не могла побороти ні е, німецький режим, ні радянський, і не тільки Україна не могла сама подолати оцим е, імперською була уражена Італія, була уражена Румунія, була уражена Японія. От зараз ми стоїмо, власне перед викликом а, окупаційної війни Росії. Да? От які mm. потрібно зробити уроки, щоб перемогти? Ну, по перше, на назвати... У 2014 році у новому столітті. По перше, максимально вишколювати армію. Розумієте, війна. Ми не знаємо, коли це все закінчиться. Але зараз максимально вчити людей воювати, максимально професіоналів звести докупи, аби вони напрацювали план перемоги, а не план умиротворення. Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що гостею нашої студії була Ірина Фаріон, народний депутат України. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.